Дехто каже, що ця піч сильно димить. Але я цього, в мене цього немає. В мене три метри димохода вверх у сумі і три метри димохода горизонтально на вулицю. Виходить три на три. От. Тяга добра, диму немає. Для того, щоб не димило, коли відчиняєш загрузку, ось так от. Да? Ось. Ніякого дима нема. Можна загружати. Треба зачинити подачу повітря знизу. Ось отак от, мабуть, отак. О, тоді ніякого диму нема. Коли багато повітря йде знизу, тоді може трохи диму бути. А може й багато диму, якщо відкрити цю дверцю. Ось. Ось. Зробив пілетну вставку. Можна зробити, щоб працювало на пілетах. Відео виложу теж. Все. Зараз на вулиці мінус, мінус одинадцять градусів, в мене двадцять дев'ять. Хоча шістнадцять квадратних метрів, мабуть, замало для цієї пічки. Але краще, чим нічого, коли нема електропостачання. Все, всім дякую.